З оцих усіх ідей оця прям їбейша. Привіт всім, хто дожив до третього відоса. Сьогодні знову субота і знову у мене вихідний, коли я сама, сама собі хазяйка в цій хаті. Що ви мені зробите? Сьогодні взагалі я думала, що я буду знімати отак, там буде шуміть і це буде все норм. Е, все пішло не по плану, і я все одно буду знімати отак. Отак. Того, що я взагалі хотіла, хотіла сьогодні з вами розібрати свій гардероб. З вами? Сама з собою я вирішила це зробити. І подивитися, що у мене є на літо, що у мене є на весну, поміряти це все і щось викинуть, а може щось лишить, а може нічого не викидати, і вона і так буде. Вот так вот. І все. Ну, слухайте, щось та й назбиралось. Угу. Я взагалі жорсткий фанат всього манаття. І дивіться, навіть як зберігала собі, купила спеціальний ящик на літні речі, бо в квартирі оказалось дуже мало місця. Нема куди складати окремо, щоб це просто лежало. І купила навіть спеціально ці кошики, бо, бо там трошки в мене щось є. На літо взагалі в основному в мене супер багато речей, з яких я ношу а, меншу половину з цього всього і ще щось там понаходила в шкафу. Нічого не гладила і гладить не збираюсь, без сенсу, зараз щось поміряємо. Опа! <laughs> Як це мало би бути все? Що я взагалі собі придумала? Як я маю це все показати? Два. Мені прийдеться закрити це вікно, бо я сама себе не чую часами, як живу тут на цій вулиці. Це просто якийсь дурдом, а не Гданськ. Не їздьте в Гданськ, тут погано. Коротше, що я собі була придумала в тому році? Я собі купила такі штани. Купила такі штани і думала, що буде прикольно виглядати із футболкою. Ще купила таку футболку. Пожмакана, да. Е, купила я це на Шейні. І футболку, кстати, носила, а от ці штани якось побоялась, що хтось щось подумає про мене. <laughs> Не те, що треба. Ну, коротше, зараз поміряємо оці штани і подивимося з футболкою. З пожмаканою, да. Хуже некуда. Ну, Як це мало би теж якось би виглядіть. Чого, коли я дивилася це на Шейні, це було класно? Как будто бы я крінжую просто. Ну, вообще прикольно. Такі тут шорти, нічого такого критичного, там само ззаді закриває все. І так по ногам такий холодочок, так прикольно ніби. Ну, якось теж. Може, якби ця футболка була довша, це було би прикольніше. <laughs> Ще подумала, що мені треба ця спідниця. І мені здається, вже можна носити. Класно вообще. І оцей з цим топом. Дуже класний топ. Блуза, не знаю. Ну, дуже прикольно, мені найбільше це зайшло з усього. Ну, це вже щось похоже на якусь людину, вроді як. Знаєш, на те, що я буду носити весною, якщо мені хватить ума вдіти щось таке, а не спортивні штани, як обично з футболкою. Клас, дуже я таке люблю, але не ношу. <laughs> Клас теж. Зараз покажу, з чого я особливо кринжую. У мене є таке о. Не знаю, під чим я була, коли це купила, і як, з чим я це буду носити. І це взагалі не про мене, не мій стиль. Тож поміряємо. Боже, коліна от сиділа, дві хвилини посиділа, вже все. Не знаю, ну щось вони, ну та же ще погладяться, але з чим це можна носити? Ну, з цими носками взагалі люкс, я вважаю. Таке щось. Може, з таким верхом. Не знаю, мені здається, ці шорти просто нічим не спасти. Я не знаю, що з ними носить. Ну і купа всього. Джинси, не джинси, юбки, плаття, топи, якісь іще фігні. Ой-ой, ой-ой-ой. Ну, коротше, зараз будемо міряти, подивимось, що взагалі з цього можна на вулицю до людей надівати. Де вона була весь час? Де? Де ти її сховала, скажи? Таке щось ще. До речі, оця спідниця, Їй не було суждено носиться. <laughs> Їй не було суждено носитися, розумієте? У неї не було шансу вийти в тому році через те, що у мене була якась талія вужча, а зараз нормально. Що? Е, коротше, я її замовила, я думала, що я її буду носити, і співробітники ейч енд ем вирішили, що я її не буду носити, і кинули мені на розмір більше. І я собі купила спеціально цих ведмедиків, щоб так защіпати трошки, бо, ну, широка. Це розмір М. Не знаю, я думаю, цей образ теж має право на життя. В принципі, норм. І я дуже люблю, щоб тут все було загорівше і не було цих, видно, бретельок. А в цьому випадку це взагалі юбка-шорти, і це, мабуть, єдина юбка, яку я плюс-мінус носила, бо в ній не страшно десь не так стати, чи сісти, чи десь вітер, щоб подув. Це про мене. Довгі шорти, якийсь світер величезний, сумка під руку, окуляри я свої не знайшла, десь її вже загубила. Добре, йдемо далі. Я коли побачила це в Зарі, подумала, що мені однозначно треба ця сукня. Непонятно для чого, ну просто щоб висіла. Тут такі прикольні рукава. Угу. І таке воно трошки просвічується, тут підложка, підкладка ця. Ну, прикольно. Теж, не знаю, не пам'ятаю, чи взагалі з ним виходила на двір. Ну, таке інтересне, мені здається. Теж має право жити. Може, хоч раз колись я його ще і вдіну. Ну, це, до речі, теж таке приколдесне плаття я собі колись купила. Непонятно, що з ним. Щас. Не знаю, чого воно тут так збирається. Непонятно, чого, коли йдеш, воно підстрибує. Колись потратилась на цю сукню з Томіка, собі взяла, купила. І не можу нормально носити. Таке воно, якби як тут як майка. Довольно така непогана сукня була би, якби я її носила, але я її носити не можу через те, що вона постійно підлітає. О боже. Не знаю, чи таке має місце бути. Шорти були би нормальні і було би окей, якби вони не просвічували. Сюди треба спеціальну білизну. Топ, нема до нього нарікань, офігенний, з ейч енд ем. І не знаю, чи з цією конектиться з рубашкою цей образ. Якби я її погладила, може воно інакше виглядало.
<laughs> Боже, що в моїй голові? Я не знаю, я коли лягаю спати і думаю, що от мені треба рубашка, там якісь шорти, і мені треба топ. І в моїй голові це було так шикарно, це так виглядало. Ну, і от. Очікування реальність виходить. Спасають усе просто оці носки, бо якби <laughs> вони. Не знаю. Ну, то ж таке щось. А от після цього я піду до стиліста, щоб він мені підібрав, взагалі викинув весь мій гардероб, тому що поки що я не знаю, що мені треба звідси цього викинути. Ух. Не знаю, я наскільки міряла, як срач зробила. Спасибо, за прийшли, наробили мені срачу, і ви зараз підете, а я це все маю прибирати. Ну, капець. І супер цікавого не осталось нічого, є якесь... Що це? Ось таке літнє теж плаття із е, такими бретелями. Такий боді. Теж на бретелях. Ну, нема що викинуть, понімаєте? Нема. <laughs> Добре, всім пока. Іду пити каву, бо вже час. Я як наркоманша, мені треба вже доза, мені треба вже кави напитися срочно. І що? Всім пока. І до наступних зустрічей. Може, все-таки в мене не закінчиться ентузіазм, і я буду знімати ще щось. А далі дуже багато цікавого, тому що далі переїзд. Далі дуже багато чого цікавого в житті буде відбуватись. Так що сподіваюся, що мені стане сили це все викладати, а все, що вам треба, це просто ставити лайки, і щоб я це бачила, що мені з YouTube Studio присилала смс, що ти там на мене підписується. До речі, поки я виставила два відео дебільних, бо це зашквар був конкретний. На мене підписалось троє. Може, дякую, це просто. Будемо відмічати десять підписників. Отвічаю, все. Так що, хух, наговорилась. Всім бай, до наступної суботи.